Guten Tag, Kinder! Das Thema heißt in der Klasse». Доброго дня, діти! Тема називається Новенькі в класі. Урок за підручником німецька мова, сьомий клас. Автори Світлана Сотникова та Ганна Гоголєва. На цьому уроці ми повторимо та вивчимо нову лексику. Повторимо відмінки та познайомимося з правилом відмінювання прикметників після неозначеного артикля та навчимось застосовувати його на практиці, навчимось вдумливо читати та розуміти текст, навчимось будувати діалоги та висловлювати власні думки, попрактикуємось у сприйнятті тексту на слух та у розумінні його змісту, навчимось описувати зовнішність людей усно та письмово. Übung 1. Verbinde die Gegenteile. Höre das Audio zur Kontrolle und sprich nach. Zuerst lesen wir alle Wörter und übersetzen sie. Спочатку ми прочитаємо всі слова та перекладемо їх. Blond білявий, світловолосий. Groß великий, Краус – кучерявий, лан довгий, шмаль, вузький, тонкий, оваль, овальний, дункль темний, глад, рівний, слизький, гладкий, Кляйн – маленький, куац, короткий, гунч. Ruhlig. voll, Pornig. Verbinde jetzt die Gegenteile. Sieh nein, gut, laske, Hören das Audio zur Kontrolle und sprich nach. Stunde 5 Übung 1 Blond Dunkel Groß, Groß. Klein Kraus Glatt Lang, kurz. Schmal, voll. Oval, rund. Übung 2. Hört und spielt den Dialog. Achtet auf die markierenden Wörter. Але перед тим, як розпочати робити цю вправу, я хотів б звернути вашу увагу на таблиці, які розміщені на екрані. Das Thema heißt ad'єктив nach dem unbestimmten Artikel відмінювання прикметників після неозначеного артиклю. ми це будемо у двох відмінках: номінатів. Називний, акузатив, знахідний. Для початку розберемо з вами номінаців. Якщо до прикметника стоїть неозначений артикль, такий як «айн» чи «айне», до прикметника можуть додаватися такі закінчення. Іменник чоловічого роду діаполова. Неозначений артикль айн. До прикметника додається закінчення єа -е анкуна Pullover. Іменник середнього роду – «das Kleid» – неозначений артикль «ein». До прикметника додамо закінчення єс. -е schönes Kleid». Іменник жіночого роду – «die Hose» – Неозначений артикль «eine» – до прикметника додається закінчення є, modische Hose». У відмінку акузатів знахідний, зміни будуть відбуватися, якщо порівнювати його з номінативом лише у чоловічому роді. Давайте поглянемо на табличку. Чоловічий рід у вас був у номінатів, Pullover у знахідному відмінку, акузатів, у вас зміниться неозначений артикль з ein на «einen». Та до прикметника вже додасться закінчення ЄН, тим самим ви показуєте відмінок акузатів. Середній рід та жіночий залишаються без змін. eine modische Hose. Також ці закінчення будуть присутні у прикметників, якщо. Попереду будуть стояти присвійні займенники, такі як майне мій, ден oder дене dein тві, заin sein oder зайне його, ihr oder Унзере, unser наш, оя oder oder ваш, Іре, ihr їх а також з запереченням «кайне». Kein, і перейдемо до другої невеличкої таблички Ад'єктив nach нагдем Nullartikel im Plural. У множині при відсутності артикля до прикметника буде додаватися закінчення у номінатів є, у акузатів буде співпадіння, і буде також додаватися закінчення є. kurze Haare. Volusse, ci und jetzt hört den Dialog. Stunde 5, Übung 2. Hey Leon, wer ist da? Unsere neue Mitschülerin, weißt du? Wen meinst du Mia? Ich meine das Mädchen da, es spricht mit Anna und Toni. Es hat lange dunkle Haare und trägt eine blaue Jeans und ein graues Hemd. Es hat auch einen modischen Rucksack. Ach so, das ist Martina. Du hast recht, sie ist neu in der Klasse. Komm, wir lernen sie kennen. У першому зверненні відмінку, яке звучало як "Hey Leon, where is this? our neue Miltschülerin?", weißt du, ми спостерігаємо використання називного відмінка. Nominativ У фразі umzere Ноє mitchulehin використано. Присвіний займенник unzere, прикметник ноє та іменник метшуляген. Використовуючи правило, яке ми тільки що з вами розбирали, отримуємо фразу Ноє метшулях. У цьому реченню використано відмінок номінатів, жіночий рід. Присвійний займенник та прикметник перед іменником жіночого роду. Ще одна відповідь МІ має також підкреслені слова. Давайте їх зараз розберемо. Речення починається з фрази «Es hat», А як ми знаємо вже, після дії слова хаб у нас завжди буде йти відмінок акузаців знахідний. Es hat lange dunkle Haare und trägt eine blaue Jeans und ein graues Hemd. У цьому реченні ми використовуємо на початку нульовий артикль перед іменником у множині lange dunkle Haare eine blaue Jeans неозначений артикль жіночого роду та прикметник, який Отримує закінчення Є. Та «ein graues Hemd. Іменник середнього роду з використанням артиклю неозначеного прикметник отримує закінчення є. «Ein graues Hemd». Та останнє речення, на яке ми звертаємо увагу, це речення «Es hat auch einen modischen Rucksack». Розглядаючи це речення, ми можемо спостерігати використання дієслова хабн. Після хабн у нас йде завжди знахідний відмінок, який має зміну у чоловічому роді. Неозначений артикль звучить як «айнен». до прикметника додається закінчення єн. Е Отримуємо «айнен мудішен гсак. Розібравши цей діалог. Спробуйте зараз самостійно розіграти схожий, використовуючи знахідний та називний відмінок. Я наведу вам переклад схожого діалогу, який ви можете отримати. Ніна. Гей, Том, Бе іста. Мунзагене Медчуляган Байсту. Том. Бен Майнсту Ніна. Nina. Ich meine das Mädchen da. Es spricht mit Leo. Es hat kurze blonde Haare und trägt eine schwarze Hose. Es hat auch einen roten Rucksack. Tom. Ach so. Das ist Kira. Du hast recht. Sie ist neunter Klasse. Nina. Komm, wir lernen sie kennen. Übung drei. Seite 18. Kreuze die richtige Variante an. Ganz unten siehst du eine grammatische Tabelle. Sie kann dir helfen. Unser neuer oder neue Mitschüler hat Kraus oder Krause Haare. Da weiter das Beremo Перша відмічена відповідь звучить як ноє мечуля. Ця фраза у вас записана у відмінки номінатів. Наш новий учень. Після цієї фрази у реченні ми з вами маємо дієслово хабн. Як ми вже сьогодні з вами згадували, після нього завжди буде йти відмінок акузатів. Тож, у множині буде вірна відповідь «hat hause haare». Wir gehen weiter, jetzt Satz Nummer 2. Ми йдемо з вами далі, речення друге. Я зачитаю самостійне речення, вам потрібно вибрати вірний варіант відповіді. Наприкінці цієї вправо бачите вірні відповіді та зможете себе перевірити. That's nummer 2. Hast du eine neue oder neue Brille? Zat nummer 3. Weißes oder weiße T-shirts sind schön, aber nicht praktisch. That's numer 4. Den gilbus. Oder gelbe Kleid ist recht cool. Nummer 5. Trägst du gern deinen bunten oder bunten Schall? Satz Nummer 6. Meine neue oder neue Schulfreundin trägt eine modische oder modische Friseur. Übung 4 Schreibe möglichst viele passende Adjektive. Sei aufmerksam Nummer 1, Nummer 3 und Nummer 5 Hier benutzen wir Adjektivdeklination nach dem Nullartikel im Plural. 1. Lange Haare 2. Ein Gesicht dritte Augen vierte eine Nase fünfte Lippen sechste eine Friseur siebte ein Pullover achte ein T-Shirt neunte eine Jeans Schreibe bitte jetzt diese Übung selbst. Später kannst du richtige Antworten sehen. Lange blonde Haare, ein ovales Gesicht, blaue Augen, eine kurze Nase, schöne Lippen, eine glatte Frisur, ein grüner Pullover, ein weißes T-Shirt, eine kurze Jeans. Übung 5. Beschreibt die Personen und ihre Kleidung. In dieser Übung können wir Adjektivdeklination nach dem unbestimmten Artikel und Adjektivdeklination nach dem Nullartikel im Plural benutzen. Hier trainieren wir weiter nominativ und akkusativ. Nehmen wir zuerst zum Beispiel Michael und arbeiten weiter mit ihm. wissen wir Michael und nimm. Das ist Michael. Er hat kurze Haare und eine schöne Frisur. Michael hat ein ovales Gesicht, kleine Augen, eine kurze Nase und kleine Lippen. Er trägt gern einen dunklen Rucksack. Eine moderne Hose und ein blaues Hemd. Weiter schreiben Sie bitte die Sätze selbst. Далі спробуйте записати речення самостійно. Wir haben noch Elke, Paul und Sabine. Які можливі варіанти ви могли отримати? Я наведу вам приклад. Das ist Elke. Sie hat lange Haare und eine schöne Friseur. Elke hat ein ovales Gesicht, kleine Augen, eine kurze Nase und große Lippen. Sie trägt gern einen grauen Rucksack und ein weißes T-Shirt. Das ist Paul, er hat krause Haare. Paul hat ein ovales Gesicht, kleine Augen, eine gerade Nase und große Lippen. Er trägt gern einen dunklen Rucksack und ein kariertes Hemd. Das ist Sabine. Sie hat lange Haare und eine schöne Friseur. Sabine hat ein ovales Gesicht, schöne Augen, eine kurze Nase und kleine Lippen. Sie trägt gern einen braunen Rucksack und ein weißes T-Shirt. Übung 6 Ratespiel, wer ist es? Spielt in Gruppen. Beschreibt die Reihe nach einer Person aus der Klasse, nennt aber ihren Namen nicht. Die anderen Spieler oder Spielerinnen müssen erraten, wer das ist. Lies bitte den Dialog Das ist ein Mädchen. Es hat glatte blonde Haare und blaue Augen. Es hat ein ovales Gesicht, eine gerade Nase, kleine Ohren und volle Lippen. Es ist groß und sportlich. Diese Person trägt gern ihre schwarze Hose und ihren gestreiften Pulli. Ist das Jana? Das stimmt. Das ist Jana. Machen wir jetzt zusammen noch ein Spiel. vami schio odnu A Das ist ein Junge. Er hat kurze schwarze Haare und blaue Augen. Er hat ein rundes Gesicht, eine gerade Nase, große Ohren und kleine Lippen. Er ist groß. Diese Person trägt gern ein grünes Hemd und eine blaue Jeans. Ist das Ben? Bestimmt. Das ist Ben. Ben uns bitte diese zwei Muster. Тмах Айншпіль. На цьому році ми повторили відмінки та познайомилися з правилом відмінювання прикметників після неозначеного артикля та навчились застосовувати його на практиці, навчились вдумливо читати та розуміти текст, навчились будувати діалоги та висловлювати власні думки, попрактикувались у сприйнятті тексту на слух та у розумінні його змісту навчилась описувати зовнішніх людей усно та письмово. Damit beenden wir unsere Stunde, schreibt die Hausaufgabe auf. На цьому ми будемо закінчувати наш з вами урок. Запишіть домашнє завдання. Seite 19, Übung 7. Сторінка 19, вправа 7. Habt ihr neue in der Klasse? Beschreibe eine Person. Und trainieren bitte noch einmal Übung 6. Wir machen diese Übung ein bisschen früher. Das ist ein Junge. Er hat kurze braune Haare und grüne Augen. Er hat ein Hundesgesicht. Eine große Nase und kleine Lippen. Er ist klein. Diese Person trägt gern ein gelbes Hemd und eine blaue Jeans. Hoffentlich schafft ihr die Hausaufgabe leicht. Damit schließen wir den Unterricht. Auf Wiedersehen.